Отже, друзі, ми починаємо сьогодні писати контрольну роботу, але не в такому форматі, до якого ми всі звикли. Безпосередньо те, що ми тоді, пам'ятаєте, працювали в таких текстових документах і так далі, або через якісь скріншоти, це нам буде дуже таки незручно. Тому зараз я вам пропоную попрацювати безпосередньо на, можливо, для когось новій платформі, для когось не новій, але тим не менше там дуже легко, гарно і швидко виконувати наші контрольні роботи. Одразу скажу наступне. Кожна контрольна має свої рівні. Відповідно, як це у нас було до цього, так само зберігається на платформі. У вас будуть завдання на тести, на встановлення відповідності, розгорнуті питання, де потрібно дати письмову відповідь там же ж на платформі, і безпосередньо завдання, які стосуються твору. Тому зараз я вам даю покликання на те, що ми зараз будемо з вами робити. Ви пишете ім'я та прізвище і виконуєте завдання. Питання маєте? Думаю, ні. Але, друзі, зверніть увагу на наступний момент. Якщо зараз гарненько, швиденько напишемо, ну, наприклад, там за півгодини, за 40-45 хвилин буде з вами час залишатися, я пропоную тоді пограти якусь цікаву гру. Домовилися?
Так.
Мені ніякі скріншоти, нічого не потрібно надсилати, тому що все буде на платформі автоматично. Тому, друзі, час на виконання пішов, виконуємо.
Я не можу, в мене погана інтернет.
Добре, у нас тоді не питання. Отже, тоді Єгор і Настя Пашенюк, поки Софійка і Настуня дописують нас контрольні роботи, пропоную почати грати. Як вам ідея? Готові? Називається «Хто зверху?». Досить таки цікава, весела і безпосередньо передноворічна гра, поки в нас є ще вільний час. Софійко, Настю, ви як допишете, скажіть, що ви дописали, і зразу приєднуйтесь до нас. Буде весело, сподіваюся. Отже, знаємо, колись така була програма, чи ні?
Так, я навіть тепер дивлюсь.
Прекрасно. Значить, ми нам буде цікаво з вами зіграти, правда? Отже, зараз потрібно буде зібрати якесь слово. Яке слово? Давайте подивимося, що тут у нас таке. Як ви думаєте, що ми зараз за слово будемо з вами збирати? Які в кого є ідеї?
Може, вік?
Вік, Новий рік, ще.
Як ви думаєте? Що у нас з того з вами може вийти? Ну, давайте так не збирати, давайте його загадаємо слово собі. Яке б ви хотіли загадати?
Не знаю.
Я би, напевно, загадала слово мир. М? Що скажете?
Угу.
Так, добре. Ще якісь ідеї? Що б ви ще собі загадали? Дівчата, хлопці, ну ж бо. Зовсім нічого.
Мгм.
Не цікаво.
Не знаю.
Так, це нічого не загадати. Давайте подумаємо, що ми можемо ще загадати. Можливо, у когось якісь є побажання перед Новим роком? Абсолютно немає.
Немає. Ні.
Якісь такі тоді нецікаві. Ну, гаразд, давайте це подумаємо. Отже, як ви думаєте, який відсоток хлопців зустріне Новий рік вдома перед телевізором, аніж святкуватиме його з друзями? Які в кого є варіанти?
Може, десь 85?
Так, Єгора. Давайте допоможемо теж, пограємо всі однаково. Як ви думаєте? Чи ніякий відсоток? Абсолютно. Так, Єгор. Єгор думає, ну 75%. Ну, давайте тоді перевіримо. І правильна відповідь. Ну ж бо. Сніжинко, Сніжинко, ну покажи нам правильну відповідь. 23, друзі. Ну, тут ніхто не вгадав, ні ви, ні я. Рухаємось далі. Скільки відсотків року дівчат, скільки відсотків дівчат сідають на дієту вдома? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що багато. Десь,
Багато.
може, десь 80?
Плюс-мінус. Єгор теж так думає. Давайте дивитися. Були дуже близькі, майже, майже, але не зовсім. 57%, тому що поїсти смачненького на свята – це святе, правда ж? Так. Отже, пропускаємо. А який відсоток хлопців ходять щедрувати та колядувати? У кого які є ідеї?
95%.
Але в залежності від місцевості, так чи ні? Чи ні?
Ну так, у мене всі ходили.
У нас, до речі, також я звикла до цього, так? Багато. Ну, давайте перевіряти.
34. Мало, правда? Як ви думаєте, чому так мало ходить? Які на це можуть бути причини?
Маленькі дома сидіти в комп'ютер краще грати.
Угу.
Це все.
Ну, звичайно, по-друге, змінюється час і якісь пріоритети, правда?
Угу.
Який відсоток дівчат ворожить на Андрія?
Ну, я думаю, що мало. Десь, може, 25.
Так, Єгоре, ви як думаєте? Ворожать дівчата на Андрія?
Якщо чесно, мені здається менше, тому що мені здається, більше хлопці цим займаються.
Так, як варіант.
Може, 15.
То, ну, давайте тоді зараз з вами перевіримо. Ваші ставки прийнято. Я думаю, десь відсотків 30 точно. Давайте дивитися. Дівчата, 21. Ви були ближче, ніж я. Все ж таки. Добре. Зараз тоді. Давайте думати, що тут у нас таке. Так, тож музичка веселий.
А,
Які слова тут можуть бути заховані?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ну ж бо які слова можуть бути у нас зашифровані саме з цього шматочку тексту?
Щедрик,
Щедрик, так, далі.
щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, угу. Щедрівочка. Прилетіла ластівочка. Супер. Слухаємо, дівчата.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс.
Дівчата. Ну, це мало бути в класиці, ми вдягаємо навушнички, так, маємо один одному показувати, але вибачайте вже, які маємо реалії. Тим не менше, що тут у нас може бути які слова?
не знаю.
Не знаєте? Чому так сумно?
Ні.
Дівчата, чекайте, мене щось так скаче, як хоче.
Може, може, у лісі темному росла собі ялиночка?
О, і,
У лісі, лісі темному.
Т, Д, ходить хитрий лис. Слухаємо хлопців тоді. Що ж у нас для хлопців?
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому свято.
Ну ж бо, що у нас тут буде, які слова?
Ой, хто, хто Миколая любить.
Хто хто Миколая любить?
Так, правильно. Добре, слухаємо далі назву цієї пісеньки. Вгадуємо.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає.
Вона Дзідзьо, до речі. Як називається пісня?
Мгм. Старий рік минає, новий наступає.
Так, добре. Хлопці, приготуватися. Єгоре, готуємося. Давайте вгадувати.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Що за пісня?
Я забула.
Україна колядує, колядує
Колядує вся.
вся земля.
Земля.
Добре, дівчата, трошечки нам. Так, вгадуємо, що за пісенька.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Ну, думаю, цю гріх не знати. Ми не знаємо такого.
Так. Мгм.
М?
Так, знаю. Орка тіло ляже в ґрунт.
Так, допоможе ЗСУ, правда? Навіть давайте.
Так.
Добре. Давайте цю, хлопці. Так.
Доброго вечора, ми з України.
Хто знає?
Е, Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Добре, прекрасно. Їдемо далі. Далі щось патріотичне, чесно, навіть самі страшно подумати, що там. Але я більш-менш здогадуюся.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон.
Це район без
Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, пес Патрон. Хто не
Як називається пісня?
Хто пес Патрон, хто
Хто
Так?
тримається район.
тримає цей район?
Так, патрон.
Пес.
Так, а що це?
Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Знаємо.
Солодка порічка, щастя порічка.
Так, ви знаєте цю пісню?
Так.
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 Чесно, я не розуміла так, ну, цю гру слів сама собою зрозуміла.
Не знаю.
Я була просто минулого року на концерті цього співака, він у нас приїжджав в містечко, ну, просто чисто так за компанію пішла. Чесно, я не розуміла, що за сенс співати про порічку, каже, росте порічка. Тим не менше, досить таки цікава гра слів. Добре, слухаємо далі. Трошки зараз зроблю тихіше, щоб ми...
Він теж, до речі, приїжджав до Фінляндії теж недавно.
Ух ти, як сподобалося, Настю? Були?
Я не йшла на концерт, бо я захворіла.
Шкода. Слухаємо, дівчата, хлопці.
Так.
Хай, хай, хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всі bye, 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 bye.
Що за пісня?
Всі bye-bye.
Хай, хай, хай. Хай, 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 хай пишуть, так? Дівчата, ви не проти, трошки промотаю, щоб ми з вами встигли хоча б якусь ще частину пограти. Отже, дівчата, хлопці, який відсоток хлопців бажають отримати в подарунок на свята нову техніку? Планшет, телефон, приставку? Скільки відсотків, як ви думаєте?
Я би поставила 100, але думаю, що багато.
85.
Десь, може, 80, 80.
Давайте дивитись.
Я теж так думаю.
Ого, хлопці! 92. Який відсоток дівчат купляють собі новий одяг до святкування Нового року? Ой, скільки відсотків?
Може, десь 70.
85.
Давайте перевіряти. 53. Бачите? Трошечки менше, ніж...
Мгм.
Так, пропустимо. Отже, хлопці, давайте так пояснювати, що це в нас таке. Ну, давайте разом всі, так, дівчата, хлопці, що це під номером 1 у нас? Це що?
Це у нас начебто пудра.
Пудра, номер 2.
Олівець для брів.
Олівець для брів.
3, це що?
Міцелярна вода.
Міцелярна вода.
Так, четверте.
Тіні.
Палетка тіней.
Так, добре. П'яте, це що у нас таке?
О, тонік.
Тонік, так, до речі.
Так.
Я колись думала, що це антисептик. Ні, це тонік. Шосте, це що у нас таке?
Це консилер.
Консилер.
Так, сьоме.
Хайлайтер.
Так, восьме.
Пудра.
Не хайлайтер, не пудра, це рум'яна, дівчата.
Блиск.
Бачите, заговорили, це рум'яна.
Це рум'яна ось так.
А, рум'яна.
Що таке восьме?
Блиск для губ.
Так.
Блиск для губ.
А дев'яте?
Хайлайтер.
Оце хайлайт.
Хайлайтер. До речі, дівчата, коли я була в вашому віці, ось такі блиски для губ були дуже популярні. Такі насичені, щоб було видно, блищучі. Майже вся школа тоді ходила з такими яскраво рожевими губами намальованими. Бачимо, так, де у нас що є. Ось. Так, все розставили, молодці. Ну, тут я заплутаюся, Єгоре, мусите нам допомагати. Поїхали. Перше, що це за марка?
Я трохи знаю.
Що це?
Я теж трохи знаю.
Не знаю.
Я знаю, що не знаю. Ну, давайте так, підказки. Міцубісі. Де в мене буде?
М. А, Ягуар це перше.
Перше це Ягуар.
А, так де?
Друге це Феррарі.
Так. Ауді, Тойота,
Четверте це Мерседес.
Тойота шосте.
Ягуар це перше.
Феррарі, Hyundai,
Феррарі це друге. Хо...
Мазда.
Мерседес це п'яте.
Угу. У мене свого часу був друг, який дуже ганявся за маркою Мазда. Він страшенно хотів Мазду, байдуже в якому стані. Ну, власне кажучи, скажу вам так, друзі, він купив Мазду, проте вона була в такому стані, що в неї навіть ось так от хотілося дивитися і плакати, якщо чесно, крізь пальці, тому що страшенно зато вона була Мазда. Тим не менше. Ви молодці в мене, друзі, грали б з вами ще, але ми продовжимо на українській мові. Згода?
Добре. Так.
У нас буде час там пограти, повідпочивати і так далі. Супер. Тоді я вам дякую, що ви прийшли на урок. Ви великі-превеликі молодці. Настю, Софійку, перегляну зараз твори і виставлю вам оціночки з літератури за тему. Які в кого є борги, я ще пані Насті напишу, щоб ви їх доскинули. Добре?
Добре, давайте.
А я.